Ми щепилися за календарним графіком. Я вважаю, що це корисно. Ми захищаємо своїх дітей, виробляємо імунітет.
У Чернігові триває наздоганяюча кампанія щеплень від кору. Це одне із найбільш заразних захворювань у світі, яке через відсутність імунітету може призвести до серйозних ускладнень. Спалах цієї хвороби лікарі прогнозують на початок жовтня, а тому наголошують, необхідно вакцинуватися вже зараз.
В зоні ризику це діти, які не щеплені за віком. За віком діти щепляться в рік і в 6 років. Кір протікає як звичайна вірусна інфекція, починається з нежиті, температури, лихоманка може бути, але на п'ятий день є висипка характерна, починаючи етапність висипання з обличчя до кінцівок з шелушінням. Тому якщо в дитини з'явились ознаки гострої респіраторної інфекції з висипкою, це красний прапорець для того, щоб дитину оглянув лікар.
Молода мама Ольга вакцинацію підтримує. До того ж, добре знає, які ускладнення може спричинити кір, а тому двох своїх синів щепила згідно з календарем.
Завдяки саме щепленням ми забули зараз взагалі, як виглядає кір, натуральна віспа, багато яких хвороб, яких ми не зустрічаємо зараз. Це я вважаю лише завдяки щепленням. Люди, які вважають, що в вакцинах може бути щось погане, але не задумуються, що лікування потім це теж не травами лікується. Медикаменти будуть серйозні, перенести її важко, цю хворобу, без лікування.
Проте щеплення можна робити не всім. Серед протипоказань – захворювання імунної системи та онкологія. Перед вакцинацією дитину оглядає лікар. Наразі сімейна поліклініка повністю забезпечена вакциною ММР американського виробництва. За словами медиків, вона якісна та не спричиняє ускладнень у малечі.
При транспортуванні вакцини дотримується повністю холодовий ланцюг з загального складу і вже безпосередньо в нашу поліклініку і безпосередньо до пунктів щеплень нашого закладу. У нас вона зберігається в холодильниках, теж з дотриманням температурного режиму. Все відповідає стандартам, це вже перевірено не раз, сертифіковано, тобто всі належні умови виконуються.
Як розповіла Тетяна Андреєва, у кожного лікаря є список дітей, що не мають вакцинації. Про необхідність зробити щеплення батькам малечі повідомляють на прийомі або ж у телефонному режимі.
Алло. Алло, доброго дня, вас вітає сімейна поліклініка. Вашій дитинці у неділю виповнилося 6 років. Ви підлягаєте на вакцинацію проти кори, краснухи, паротиту, дифтерії, правця.
Нагадаємо, 13 липня цього року кір діагностували у семирічної дитини з Ніжина. Останній пік епідемічного росту захворюваності на Чернігівщині фіксували у 2012 та 2019 роках. Тоді на кір захворіло близько 3000 осіб, 60% з яких – діти.